Співпраця громад. Павлоград допоміг медичним закладам Добропілля. Понад 10 тонн гуманітарної допомоги передали Добропільській громаді, що на Донеччині. Про це повідомив міський голова Павлограда Анатолій Вершина.
Для того, щоб ця гуманітарна допомога пішла в Добропілля, спочатку вона прийшла в Павлоград. Це результат роботи нашої міської ради з благодійними фондами, спонсорами. Тому ми забезпечені на сьогоднішній день ліками, необхідними там засобами для наших медичних закладів. Тому є відповідний і термін зберігання, використання цих медичних препаратів різних медичного призначення. І є необхідність для Добропільської територіальної громади. Я особисто знаю голову військової адміністрації Добропільської громади, тому ми спілкуємося і не тільки з ними, ми зараз спілкуємося з усіма територіальними громадами і, перш за все, ті, які наближені до лінії фронту, і посильну допомогу надаємо.
Враховуючи, що система охорони здоров'я Павлограда була з надлишком забезпечена цими медпрепаратами, вирішили допомогти громаді, яка саме потребувала їх.
Передали їм. Передали, тому що їм зараз це потрібно. У нас є вільні залишки, тому чому і не допомогти. Тому я радий тому, що ми змогли допомогти їм, і воно їм знадобиться, а людям принесе це тільки користь.
Головне, кажуть представники обох громад, це бути об'єднаними у такий складний для країни час.
В умовах військового стану нам потрібно об'єднатися і допомагати один одному.
Серед гуманітарної допомоги, що Павлоград передав лікарням Добропілля, антибіотики, жарознижувальні препарати, знеболювальні, ліки для зниження тиску та інші важливі медикаменти.
Ліки для надання невідкладної допомоги, захисний медичний одяг, дезрозчини, шприци, перев'язувальний матеріал, обладнання для реанімаційного відділення.
Цією допомогою планують поділитися і з іншими громадами Донецької області.